Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, яка у нас файна погода. А передавали на цілий день дощ. На сонечко світить. Так, 13 градусів тепла. Ви не думайте. Так, маємо ми машину і маємо ми трактора. І ровери на гору повисаджували вже. Так, є в нас це все. Це наше. Ні в кого ми не вкрали. Божу борону продати, хто хоче. Так, подивимося, що наш Ігор тут робить. Ой, тут роботи багацько в нього. О, Ігор вигинає. Що ти глядиш? Так, Ігор буде вигинав. Бачите. Коваль. Там горно горить. Тут мотор робить. Бачите, гріє, працює. Ось такі опружини робить. Оце він вже зробив одну, а це заводська. Це він сам робить. А це ми вчора, оце я ходила провірати, чи рівно, чи не рівно. Ось ці ластівки приварували. Це я керувала. Ну, я трохи косоока, таке є у нас, ні страшного. Ось, трошки бавимося. О. О, бачите, як вигинає.
Добре.
Добре. Далі гріти, далі вигинати. Ось так. Ось так Ігор працює. Це вже оце він зробив. Таку одну. Та й таке то. Оце файно горить в кузні. І працює Ігор. Правда, воно не все так, сонце в очі світить. Виходить, як нам хочеться. Не так виходить, ну, але нічого. Я відступлюся, щоб не заважати.
Майже.
Майже чуть-чуть її так, як назад треба.
Та її прикладаю.
В кінці тут.
Так, ще трошки кінець. Ось так робота йде. І працює. Буде у нас така красота. Бачите, ось так. Зараз ми піднімемо крейдочку, десь вона покотилася. О, положимо. Ігорові, щоб вона була. Ось так. Працює мій Ігор. Наталя кози пожене, сама казала. Я пожену.
Я догадався. Ти дивись. Хай буде.
Хай буде.
Ще. Там не треба точно.
Ось так. І другу робимо. Ладненько, буду я йти, ну ладно, ще покажу вам, що я вже роблю.
Ну, треба отут.
Угу. Ладно, ми йдемо. А Ігорові хай Бог допомагає працювати, а ми будемо йти. Коли ми машину купили, питали мене там в коментарях, як Ігор служив, їм треба було, ми вже розказували на стрімі, їм треба було ще одної машини. Він взяв свої гроші і купив, і нею їздив там. А тоді, вже як звільнився, як його скомісували. Ось, то машину йому пригнали тоді, бо він в госпіталі був, лікувався. Машина там була тоді, хлопці їхали, пригнали. Так що ось таке то. Ось, була без скла, вибите було, переднє побите було. Так щось таке, то підлатали трошки, ще трошки треба доробити її, бо вона розтовчена ще трохи, але ж нічого. Ну це, ні, це не волонтерська машина, ні. Це наша за наші гроші куплена. Це для тих, кому там дуже цікаво, що то за машина і де ви її взяли. Ось, так що ось таке то. Кому там цікаво, поглядіть попід відео, де я показувала машину, там такі є любопитні пані. Чи то пан, чи то пані, не знаю. Питалися, що це за машина, де ви її взяли. Купили, не знаєте, де беруть машини, купують. Платите гроші і маєте.